Міноборони визначає граничну ціну за комплект харчування. Тобто комплект харчування – це як прийом їжі одним військовослужбовцем протягом дня. Сніданок, обід, вечеря. Там, да, умовно. Міноборони визначає граничну вартість, і в межах цієї граничної вартості ми проводимо торги. За результатами торгів нижчу ціну, ніж визначена Міністерством оборони. Є розуміння того, що підхід до формування цієї граничної ціни треба переглядати разом із переглядом взагалі моделі постачання, да, тому що ми нещодавно пілотували нову модель постачання харчування в Київській області, яка себе показала дуже класно з точки зору якості продуктів, які почали доїжджати до військових, тому що їм почало їхати реально те, що лежить на полці в сільпо. Ну, такого раніше важко було досягти. Але є розуміння того, що адміністрування такої моделі, воно забирає трохи більше грошей. І ось ми так, ну, десь на грані балансуємо.